Давай, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Real Car. Тому перед початком цього відоса не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Да-да, підписуйтеся, то більшість вас дивиться без підписки відоси, ну реально обідно, пацани. Так, ладно, сьогодні я вам, братва, обіцяв, ну як обіцяв, вчора, коли ми ганяли, хто дивився відео, десь на половині відео я сказав, що я повернуся на... Е... Куди я повернуся? Що я повернуся на Майдан... Бляха. Що я повернуся, братва, на гоночні, типа, на гоночні перешкоди. Там є такі, типа, як гоночні перешкоди, мотоперешкоди. Блін, не мотоперешкоди, вже мотоперешкоди, хочу сказати. Не мотоперешкоди, а типу всякі трампліни і це все. Типу майданчик для машин, для типу для такої фігні, як трампліни, оцього двіжуха. І зараз ми з вами, братва, туди поїдемо. Тому дивіться відео без перемотки, щоб не пропускати цікаві моменти, про які я сам не знаю. Ну реально, так що дивіться відео без перемотки, а на перегляду, ну а ми починаємо! <laughs> Так, братва, я приблизно знаю, де воно знаходиться, але так, щоб точно знати, де знаходиться оці от, е, перешкоди цього трампліну, то я не знаю. Вроді зараз направо, так? Так, братва, направо, а далі я не знаю, направо, наліво, да? Ну, коротше, в будь-якому випадку карта тут не така ж велика, як е, може показатися. Тому, якщо що, через, можна сказати, декілька... деякий час я все одно його знайду. Так, я, до речі, думаю, може ще завтра поснімати по цій грі відео. Стрім, то якщо то я буду не так, що на, так як я на відео починаю е, якусь гру опрацьовувати, знімати, а напевно почну з стріма. Завтра стрім, а я стрімити по цій грі не буду, бо в мене лагає, по-перше, а по-друге, що ну, стрімити по цій грі довго це не вийде, це хвилин двадцять ти максимум пострімиш, і то важко, бо то ж ця гра не така ж топа, я тут відео з неї втримую, ну, так що цей. Е, тому що я можу, братва, сказати, таку фігню я вам скажу зараз. Е, завтра я ще запишу, як ми будемо дріфтувати, це все робити, кольцювати, дріфтувати. Сьогодні ще на перешкоди. Е, і що? Два, коротше, в мене буде одне з трампліном, друге з дріфтами і два з поліцією, з погонями. Ну, а братва, що я вам ще можу сказати? Ну, а вже на другий, а вже на стрімі ми, ми будемо опрацьовувати, знімати якусь другу гру, яку я ще сам не знаю, тому, можливо, якщо ви хочете бачити якусь гру, саме час написати у коментах, яку ви гру хотіли бачити. І одразу ж я вашу гру, якщо ця гра реально не, не дуже така ж погана допотопна, одразу ж гру, яку ви предложили, і я буду записувати, братва, на відео, на YouTube, і на, ну, на відео і на стрімі. Тому що, пишіть іменно ваш коментар, хто ще напише, тому то давайте я вам дам трохи мотивації, то той, той, хто напише, то його коментар попаде, братва, в моє наступне відео. Під яким, от, допустим, під цим ви напишете, то на завтрашнє відео попаде коментар. І я реально цю гру зніму. Так, братва, ну ладно, це все, звичайно, діло хороше, цього, що я там знімаю, але я, бляха, не можу знайти оці трампліни. Вчора, коли мені не треба було, я їх знайти міг, а зараз я вже їх знайти не можу. От я казав, карта мала. Ні, походу, ніфіга. Походу, братва, це я просто мало їздив. Бачите, от лагає, от лагає, я вже врізався. Все.
Так, ну окей. Е, я просто хочу на цих трамплінах ну, трохи поганяти. Я ж не можу все відео їх шукати, правильно? То ж не буде. Так, тихо, тихо. Куди мені тут зараз їхати? От, блін. Ні, сюди ні. Я повірю, якщо прямо. Да, прямо? Ні, звичайно, не прямо, але хай буде. Хай буде, братва, прямо. Так, ну давайте, зараз мені вже лівіше треба брати. Блін. Заносить цю машину, звичайно, братва, сильно. Я не знаю, це її дуже великий, як мені, як мені здається, мінус. То, що її, братва, так заносить. Ну, це реально, це мінус. Я люблю, коли машину, машина дрифтує, а не коли вона на кожному повороті тупо заносить її. От дивіться, що, що робиться. Мало того, що лагає, так ще й капець як заносить. Ну ладно, братва, зараз я відео поставлю на паузу і вже зустрінемось десь там на тому треку. Давайте. Так, братва, я переробив на руль і скажу вам чесно, що я, на жаль, цей майданчик, цей, е, типа, тре, трек для всяких трюків на машині, типу, цей от, як вам сказати, коротше, цей от дріфт парк, я цього все не міг, не зміг знайти цю фігню, дуже довго шукав, але переробив на руль і так як дуже заносить, я вирішив цим воспользуватися і не завтра, а сьогодні у нас буде останнє відео по цій грі, і сьогодні я присвящаю його дріфтам. Слухайте звук гри, поїхали!
The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girl. Five million and forty naughty shorty. Baby girl, I'm a girl.
I'm a girl, Thunderbolt, well, I'm on the way this time. Cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I be the papa, you can be the mom.
Ну, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Чуть-чуть не по темі вийшло відео, але все одно. Всім пока-пока-пока. Пока.